Малята, доброго ранку! <clears throat> Рада вас вітати. Малята, давайте з вами привітаємося з новим днем. Повторюйте, будь ласка, за мною. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташкам! Доброго ранку усім малюкам! Доброго ранку тобі і мені! Молодці, мої любі діти, молодці! Малята, подивіться, будь ласка, хто до нас завітав. Це малесеньке таке сонечко. Воно тепле, з теплими промінцями. Воно позитивне, да? Гарнюня таке сонечко. Залишайте, залишайся, сонечко, з нами, з нами на занятті. Ось тут посидь, будь ласка, і послухай наше заняття. Малята, а відгадайте, будь ласка, за загадку. З кінцем зими прийде вона, улюблениця всіх, хто? Весна! Молодці, діти, вірно, це весна. Молодці. Діти, послухайте, будь ласка, вірш. Все в зелені довкола, пасовища, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. І в сороки новина. Облетіла всіх вона, сповіщаючи весна. Малята, давайте з вами згадаємо, як називаються весняні місяці. Давайте разом повторюйте за мною. Березень, квітень, травень. Три, три місяці весняні. Березень, квітень, травень. Згадали, як вони називаються. Малята, а що ж приносить до нас весна? Весна нам приносить тепло, сонечко, яскраві квіти, повертає птахів з теплих країв до своїх рідних гніздечок. Малята, а ще весна приносить турботи для дорослих, адже за короткий час треба багато посадити різних рослин та висадити дерева. У народі кажуть, орати так не дрімати, бо люди розуміють, що весна годує цілий рік. Тому у саду, на городі, на подвір'ї, у полях, на дачах вистачає роботи для усіх.
Малята, весною багато роботи у саду. У саду потрібно обрізати сухі гілки фруктових дерев, дерев, розрідити кущі, висадити саджанці молодих дерев та обризкати дерева від шкідників, побілити стовбури дерев. Дітки, робота додається і на подвір'ї. На клумбах треба висадити квіти або посіяти насіння квітів, щоб на ній, на клумбі, через деякий час з'явилися різнобарвні квіти. Малята, дуже багато роботи на городах, бо треба встигнути у вологу землю, висіяти та посадити велику кількість овочів. У полі готують ґрунт під посіви, сіють жито, ячмінь, просо. Ще з осені висіяли пшеницю, піднімається і зеленіє озимина. Виїжджають трактористи у поле і орють землю, а машина-сіялка розсипає зерно. Радіють люди, бо вони чекають гарного врожаю. Діти, на дачах дачники ремонтують дачі, білять стовбури дерев, фарбують лавки, гойдалки, усі працюють. Ось така праця людей навесні. Діти, гадаю, вам сподобалося наше заняття. Сонечко, а тобі сподобалася наша розповідь про працю людей навесні? Сподобалося. Малята, до нової зустрічі!